Всім привіт! В програмі Бас КУП реалізований модуль доставки. І давайте сьогодні з вами розглянемо, як ним користуватися і що для цього потрібно. Отже, перш за все, переходимо в ен де і адміністрування, склад і доставка, доставка і включаємо функціональну опцію управління доставкою. Далі переходимо в склад і доставка, і в нас вже з'явився ось тут розділ управління доставкою. Перейдемо в настройки і довідники і подивимося, що в нас тут є. У нас є зони доставки. Наприклад, в мене є підприємство, на підприємстві є два автомобіля, і вони кожного дня займаються тим, що розвозять продукцію моєї фірми до клієнтів. І зони доставки – це ми можемо умовно розділяти е, нашу доставку на різні райони там, чи умовно ще якісь поділи. Ось, наприклад, я створю таку зону доставки, як лівий берег і правий берег. Закриваємо це. Ми, в принципі, можемо і не розмежовувати по зонам доставки. Це просто для зручності. Далі побачимо, для чого. Далі перейдемо в склад і доставка в транспортні засоби і створимо автомобілі. Вказуємо державний номер, там якийсь будь-який, марку автомобіля, наприклад, Renault, я по-простому пишу. І тип. У нас є можливість створити типи транспортних засобів, які поділяються за вантажопідйомністю. Тобто це можуть бути або поділ на легкові і вантажні. Ми не будемо цей поділ виконувати. Можемо вказати габарити нашого автомобіля. Наприклад, там довжина десять метрів, ширина там три метри, висота три метри. Вантажопідйомність нехай буде десять тонн і місткість там, не знаю, сто метрів. І все, цього нам достатньо. Ну, також ще можемо вказати дані про причіп. Взагалі ці дані нам будуть потрібні в майбутньому для друкованих форм. І натискаємо «Записати і закрити», і створимо ще один наш автомобіль. Ось якийсь їм вкажемо номер.
Наприклад, Mercedes. І всі інші дані нехай будуть такі самі, нам це не важливо. Далі, як ми можемо використовувати цю доставку? Ми можемо оформлювати замовлення клієнтів і вказувати дані про доставку в замовленнях клієнтів. Наприклад, створюємо замовлення, вказуємо клієнта, як завжди, вказуємо склад, переходимо на вкладку «Товари» і додамо товар, наприклад, дошка, одна штука, ціна це нам не важливо. Переходимо на вкладку «Доставка» і тут ми маємо вказати дані доставки. Спосіб доставки. Є такі способи доставки. Наша транспортна служба до клієнта, тобто те, що нам потрібно, це наш автомобіль везе клієнту. Наша служба до перевізника. Наприклад, коли наш автомобіль везе до Нової пошти чи Укрпошти і відправляється далі. Перевізник наш – це, відповідно, служба інша, служба доставки. Перевізник з нашого складу – це коли кур'єр безпосередньо приїжджає до нашого складу. Ми будемо використовувати наша транспортна служба до клієнта і мусимо тут заповнити адресу доставки. Київ, Перемоги, будинок один. І вже ось один раз ми заповнили, і вже наступного разу, коли ми будемо робити замовлення на цього клієнта, адреса доставки підтягнеться ось ця. І можемо вказати зону доставки. Це лівий берег. І можемо вказати час доставки. І також можемо натиснути галочку «Звернути увагу транспортної служби» і можемо написати якесь повідомлення для доставки. Наприклад, повідомлення «Добре запакувати». Добре запакувати. Провести і закрити. Далі переходимо склад і доставка, і доставка. Це таке робоче місце, менеджер, який буде займатися саме розподілом і формуванням документів. Тут ми обираємо з нашого складу і маємо вказати склад, з якого буде відправка, це основний склад. І можемо тут також робити фільтр по зонам. Ми бачимо, що в нас завдання не сформоване. Чому? Перейдемо в замовлення клієнтів, тому що статус має стояти до відвантаження і тільки тоді з'явиться можливість сформувати доставку.
Переходимо на доставку, натискаємо еф п'ять, це означає обновити. І у нас вже з'являється дане замовлення з можливістю формувати доставку. Бачимо, що воно має ось такий знак оклику, трикутник. Це означає, що замовлення містить певні умови, там, де ми написали звернути увагу транспортної служби. І вже менеджер, який сидить за цим робочим місцем, він вже бачить, що тут щось, якісь особливі умови. Давайте ще сформуємо, можна робити це через замовлення клієнта, формувати доставку, або можна напряму з реалізації. Переходимо в документи продажу і сформуємо реалізацію товарів і послуг на покупця. Також переходимо в товари, дошка також буде йому. І ще я хочу сказати, що в номенклатурі дошка ми маємо ще вказати додаткові параметри, такі як вага. Тому що якщо ми будемо заповнювати товаротранспортну накладну і взагалі, щоб можна було відконтролювати, наскільки в нас буде завантажений автомобіль по вазі, ми маємо вказати вагу кожної номенклатури. Наприклад, одна дошка у нас буде важити, нехай буде важити сто кілограмів. І також можемо вказати і інші параметри, такі як довжина, об'єм. Так, сформували реалізацію. На вкладці «Доставка» ми знову вказуємо наша транспортна служба до клієнта і знову ми вказуємо адресу. Місто Київ, вулиця Зелена, будинок п'ять, квартира тридцять. Окей. І вказуємо також зону доставки, це буде правий берег. І давайте вкажемо час. З дванадцятої, там вони хочуть до п'ятнадцятої. Провести і закрити. Переходимо знову на доставка, натискаємо еф п'ять, і в нас тут, наприклад, сформувалися всі, всі документи, всі замовлення і реалізації, які ми маємо на сьогодні відвантажити. До речі, якщо ми плануємо доставку на майбутнє, от звідки взялися ці дані, е, вірніше, ось ці дати, дата відвантаження. Якщо ми от знаємо, що в нас буде дата відвантаження там першого квітня, то ми маємо ось тут, де вкладка «Товари», дата відвантаження поставити перше квітня і розпорядження на доставку до сьогоднішнього числа. Це означає, що ті замовлення, відповідно, не будуть потрапляти, а будуть сформовані лише ті, що до двадцять п'ятого березня. Ось тут ми бачимо перелік наших розпоряджень, і ми маємо створити саме завдання на доставку. Ми ось тут натискаємо «Створити завдання на перевезення».
І в нас є автомобілі, які будуть сьогодні їхати. Ми обираємо їх, ось цей Рено їде і Мерседес їде. І натискаємо «Сформувати завдання». Ось вони в нас відображаються. Далі, для того, щоб їх наповнити відповідними замовленнями, товарами, ми беремо, поділимо, наприклад, по зонам. Ми взагалі як формувати? Ми ось натискаємо на ось цю адресу і перетаскуємо її Мерседесу, наприклад. Закрити. Правий берег ми перетаскуємо Рено. Для того, щоб відмінити, ми натискаємо ось цю стрілочку. Ми можемо по зонам це все зробити. Наприклад, відфільтровуємо по зоні лівий берег і контрол А натискаємо, тобто виділиться все. Далі активуємо який автомобіль і натискаємо стрілочку «Перенести». Далі обираємо правий берег, теж виділяємо все контрол А, активуємо автомобіль, який нам потрібен, і натискаємо ось це «Перенести в завдання». Тобто, якщо ви помилилися, ви можете назад відправити і перенести в правильний автомобіль. А, І ми так на протязі дня, там, чи коли ми все сформували, далі переходимо в завдання на перевезення. І бачимо, що в нас лише одне завдання, тому що в нас фільтр по зоні. Ми знімаємо цей фільтр і бачимо, що в нас два завдання на перевезення. Давайте їх відкриємо, статус в них формується. Ми маємо вказати водія. Вкажемо водія а, ось цього. І тут в нас є інформація про транспортний засіб і водія. Ми натискаємо і можемо серію посвідчення заповнити і номер. І також вид перевезення. Поставимо одиничку і тип, і ось ці всі дані, які нам знадобляться для нашої Т Т Н в майбутньому. Далі переходимо на вкладку «Маршрут». Бачимо, який в нас є маршрут, і можемо натиснути, якщо вже все зроблено, або ставимо до навантаження, або ставимо «Відправлено». Відповідно, у нас вже фіксується факт початку рейсу, тобто поточна дата, і натискаємо «Провести». І ми можемо надрукувати маршрутний лист, віддати водію, щоб він знав, куди він їде, і якусь додаткову інформацію. Це стандартний маршрутний лист такої він форми. І вже коли він приїхав, ми ставимо статус «Закрито» і натискаємо «Провести», і у нас вже факт закінчення рейсу теж сформувався. Ось, в принципі, весь цикл завдання на перевезення. А, і ще давайте подивимося Ні, ось це весь буде цикл. Але якщо ми використовуємо ще товаротранспортні накладні, то потрібно їх також і сформувати. Перейдемо в налаштування, ен де і адміністрування, продажі, друк документів і натискаємо товаротранспортні накладні, тобто їх використання. Включимо. Далі відкриваємо наше завдання на перевезення, і в нас вже з'явилася ось ця кнопка. Вона означає оформити транспортні накладні. Ми її натискаємо, і воно нам пише, що за розпорядженням не оформлено жодної накладної. Тобто сформувати товаротранспортну накладну ми тільки можемо тоді, коли є реалізація. Отже, ми натискаємо ось сюди. У нас є замовлення клієнта, ми натискаємо на це замовлення клієнта і маємо натиснути реалізацію, сформувати відповідно документ реалізації товарів. Провести її, закрити. І тоді ми вже можемо сформувати товаротранспортну накладну. Натискаємо ось цю кнопку, і вона у нас сформована. Де вона знаходиться? Вона знаходиться звіти, пов'язані документи. І ось тут вона, їх тут буде у вас багато, якщо у вас декілька відправок, то їх буде багато тих транспортних накладних. Давайте її відкриємо. У нас є товарний розділ. Тут можна формувати або за накладними, або за товарним складом. І транспортний розділ. Заповнюється автомобіль, номер, довжина і все інше. Серія і посвідчення водія, як бачимо, заповнилося. Воно заповнилось завдання на перевезення. Ось тут інформація про транспортний засіб і водія. І можемо натиснути друк і роздрукувати її. Тут заповнено, отримав водій-експедитор, дане поле не заповнюється програмою. Супровідні документи програмою теж не заповнюються. І бачимо, відомості про вантаж у нас ідуть по позиціям. Якщо ж ми поставимо товарний розділ номери накладних, то в нас сформується він відомості про вантаж ось таким чином. При цьому кількість місць буде не заповнено і маса буде не заповнена. Нагадую, що маса заповнюється з картки номенклатури. Якщо у вас включена функція модулі доставки, то ви можете формувати товаротранспортні накладні тільки через завдання на перевезення. Тобто, якщо я перейду в продажі, документи продажу, і в мене тут є ось ця реалізація, я натискаю друк.
Потрібно відкрити цей документ. Я натискаю «Друк товаротранспортна накладна», і воно мені пише, що неможливо її надрукувати, тому що транспортні накладні потрібно формувати з завдання на перевезення. Тільки так. Але якщо я відключу опцію управління доставкою, тобто не буду користуватися, і перейду в продажі, документи продажу, відкрию друк, товаротранспортна накладна. А, а, воно було там зазначено. Давайте відкриємо якусь іншу, наприклад, ось цю. А тут вже сформовано ось цю. Так, друк, товаротранспортна накладна, і воно мені вже пише, що за документом не створено. Я натискаю «Створити і вивести на друк», і ось вона створилася. Але тут є великий мінус. Те, що не заповнюються дані по транспортному засобу, водія. Якщо у вас невеличке підприємство і у вас там ця одна товаротранспортна накладна там за день, то ви, в принципі, можете використовувати такий спосіб і просто вручну заповнити ці дані. Але якщо ж у вас часто це відбувається, то краще все-таки використовувати завдання на перевезення. Ось, безпосередньо транспортні накладні, вони знаходяться там, де документи продажу, ось де Т Т Н, і в нас відкриваються наші транспортні накладні, які ми з вами формували, і можна їх ще раз надрукувати. Ось, в принципі, це все, що потрібно знати про доставку і формування Т Т Н.